Березень не вгамується. Чи це грудень не вгамується? Що коїться? А, зараз весна, середина весни. Вау, мене... О, мене всю, дивіться, на мене сніг летить.
Що там, березень, так?
<laughs> Березень! Щось він забухав той березень.
Майже середина.
Майже середина, да. От така у нас краса. Просто подивіться, які дерева, яке все. Клас. Зимно. І не скажеш, що березень. Ще трохи київської краси березневої. Дивіться, як красиво. Вау! Яка казка! Прийшли кавусі попити, а тут все заметено, все заметено. Зараз будемо щось з цим робити. І моє сідальце замело. Но ми не здаємось, ми його перевертаємо. Перевертайте нормально. А, ну, кавуся є кавуся. Так. Привіт-привіт, слава Україні! Сьогодні я до вас з одним із ваших найулюбленіших форматів – це розпаковка. В принципі, якось не було що розпаковувати. Одна-дві книжечки, я їх приєднувала до інших відео і все-все, ви все знаєте, я вам все-все показувала. А тут от якось так в один день стало, що є з чим до вас вийти саме з розпаковкою. Я хочу зразу показати книжечку, яку читала моя донечка, і вона мені просто перепала, знаєте, по спадщині. Це «Хімія смерті», перше розслідування, Саймон Бекет. Нічого не знаю, але донька дуже хвалила цю книжечку, тому і я дуже хочу її почитати. Вот. Це таке, знаєте, <laughs> неочікувано мені впало. Так, далі книжечка, ну прям така собі розпаковка, знаєте, <laughs> ви спитаєте, Танюша, а що там тобі, в принципі? Це заключна частина трилогії Марини Гримич «Лара». Це, ну, я не знаю, стежите, не стежите, була Клавка, потім був Юра, а оце от Лара. Клавка – це от бабуся, Юра її син, ну, А це от онука цієї Клавки. Це історія про з 20-х років минулого століття по сьогодення. Знаєте, <laughs> моя мама просто чудо. Вона така, я кажу, скоро буде, кажу, третя частина. Вона така: да, мені ж так цікаво дізнатись, на кому Юра одружився. От, ну там така, знаєте, я так зрозуміла, там така, знаєте, <laughs> не дитяча прямо вже така жара. От, ну треба ж дізнатись, на кому Юра одружився, що потім з'явилася Ларка. От, тому, поки не віднесла мамі, то показую таку ще книжечку. Це було в мене таке, знаєте, замовлення з книгарні Є. Я попала на дуже крутезну акцію, там 80% знижка, там щось і безкоштовна доставка. В общем, дуже круто мені вийшло. Я взяла експеримент доктора Гайдегера, це збірочка оповідань. Це такий горор, класичний горор, да, м'яка палітурка, ну, знаєте, за таку ціну, як вони продавали, а навряд чи, якщо дуже сподобається, я куплю в нормальному виданні. Якщо одно таке разове, то ну, навіщо платити більше? Вот, ніколи не думала, що ця от англійська бібліотека є в м'якому виданні. Думала завжди, що тільки в твердому. Вот. Наскільки я зрозуміла, тут такі детективні горорні історії, ну а чому ні? Як мені захочеться, то почитаю. Елізабет Гаскасел «Зникнення», теж мені порадили цю книжечку. Я нічого не знаю про неї, але я знаю, що це 19 сторіччя. От у мене, знаєте, зараз період читання кінця 19-го, початку 20-го, чи просто 19-го. Ну і от з цієї от історії <laughs> зникнення будемо читати, будемо разом розбиратися. О, готична традиція, атмосфера жаху, в общем, таємничність, все, як я люблю. Вот, була ще, ще з книгарні Є у мене був портрет Доріана Грея. Маленька несподіванка, що це м'яка палітурка. Ну, це мій завтик, я не почитала. Ну, українською мовою і добре. Подивіться на цього Доріана Грея, господи. Якби я малювала, мабуть, було б так само. Ладно. В общем, я вже казала, дуже хочу перечитати його і перечитаю. Вот, зайшла я, до речі, зараз розказую класну історію, зайшла я в Книголенд, який у нас в Києві на Виноградарі, на моєму рідному, в Ретровілі. І там от фізичний магазин Книголенд. І заходжу я, і знаєте, ну, там обираю книжечки і підходжу на касу розраховуватись. І дівчина така класна, таке сонечко стоїть, каже, а це ви на огляд берете? Я кажу, да, так, на огляд. От вона, я знаю, я дивлюсь, я підписниця, блін, у мене потім настрій був цілий день настільки такі, знаєте, просто метелики, такі квіточки в душі. Це так круто, це нереально приємно. От.
До речі, я там купила Ларку, і там я ще купила от, Улана Самчука «Марія». Це дуже так. Я знаю, що це про Голодомор, я знаю, що це дуже складна, важка історія. Да. Но я дуже хочу її прочитати. Я читала тільки «Барку Жовтого князя». До речі, будьте уважні, є скорочена версія, вона там така тонесенька, сторіночок 300, здається, і є повна, там майже більше 600. От я читала спочатку скорочену, бо я не знала, що є повна, а потім от здибала повну і, ну, повірте, там от. Ай, вот, дуже важка книжка. Ну і от, ну, ця тонесенька, но я уявляю, скільки я буду плакати. А от. Потім я ще зайшла там на другому поверсі в лібрарю і придибала собі книжечку, яку я дуже-дуже хотіла, і я вже думала її замовляти. І тут раз, і вона переді мною. Це «Добра самаритянка», це Джон Марс. Він мені подобається, трошечки клішировано в нього, знаєте, я вже казала, що у Марса треба читати всі книжки, він вважає, що це просто необхідно, бо у нього йдуть такі, ви знаєте, відсилки з кожної книжки на іншу, типу, ти маєш знати всі його твори, щоб повніше зрозуміти наступну історію. Ну, я знаю всі книжки, єдине, от перед цією я ще не читала, яка от «Зберігачі» називається. Ну, а так, в принципі, я все знаю. <laughs> От. Тому тут про службу довіри, як там була одна така криса, вона людям наказувала, це з анотації, це не спойлер, вона наказувала людям стрибати з даху. От, у людей, яких там глибока депресія, яких, ну, такі серйозні проблеми, замість того, щоб розрадити, вона їх вбивала. От, мені дуже цікава ця історія, тому от. Ну, от такий от уловчик. Це, я ж кажу, це, мабуть, візьмемо на якийсь літературний вівторок. От, це буде, якщо Київ не засипле <laughs> снігом, знаєте, дуже буде атмосферно, знаєте, під зйомочку сніга зроблю і будемо читати горор. Це от англійська класика, от, 19 століття. От, це, от, я ж кажу, мамі повезу Ларку. Вот, ну, Доріан Грей поки полежить, бо я читала тільки-тільки от, Оскара Вайлда. Якось, ні, я би читала далі, але я розумію, що вам хочеться різнобарв'я і чогось іншого, тим паче в мене пані Ганка лежить, треба дочитати. Ой, вона така квочка-курка. <laughs> Просто, ну, ладно, поговоримо. Ну, це буде, звісно, на якийсь або марафончик, або на щось дуже цікаве, бо тут буде про що поговорити. І що обсудити. Обсудити, є слово? Вот, тут, в общем, це класна книжка, знаєте, така на поговорити, як то кажуть. Ну і Уласа Самчука, я не знаю, я, мабуть, її сама прочитаю, бо, ну, а потім зроблю відео, бо я не знаю, як це читати на живих читаннях. Тут я буду ревти, ви будете ревти. Роки минають, століття минають, а ворог не міняється. Вот. Ну, все, я зараз пішла робити яблучний пиріг і поїду до мами. Вот, відвозити книжечку. Ну, а ми з вами що? Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги. Все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Всіх люблю, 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 люблю. Ви найкращі. Бережіть менталочку. Не відпускайте зозульку з гніздечка. Все буде добре, переможемо. Ну що, гостинці зібрані. Я пішла. <laughs> Вот так от.